Знайшла видалені повідомлення від свого хлопця, і мене нудить від цього. Не знаю, що робити. Мені 26, хлопцеві 24. Всім привіт! Я, мені 26, зустрічаюся зі своїм хлопцем 24 з липня. Так, ми швидко з'їхалися, лише минулого місяця. Він жив із сестрою, яку мали виселити, і я не хотіла, щоб він потрапив до випадкових сусідів по кімнаті, та й сама хотіла з'їхати від бабусі. На той момент усе здавалося правильним. Цей чоловік ставився до мене краще, ніж будь-хто з тих, з ким я зустрічалася раніше. Він буквально носив мене на руках, допомагав удома, піклувався про мене психічно та фізично, поважав мене. Або я так думала, і були найбезпечнішими стосунками, які я мала. Я зустрічалася, щоб одружитися. Я хочу сім'ю. Я завжди була з чоловіками старшими за мене. Тому стосунки з молодим були для мене новими, але він проявив себе у всьому. Ну, сьогодні вранці мені приснився кошмар, що він хоче відкриті стосунки, мій найбільший страх. Я відмахнулася, просто сон. Але ввечері в мене був його телефон. Він знає мій пароль, я знаю його. І вперше в житті я перевірила видалені повідомлення і знайшла жахливі від 2 грудня, коли я була на роботі, а він напився. У мене похололо всередині, мене нудить. Він фізично не зрадив, але слова, які він писав, болять не менше. Ми ділимо дім, ліжко, я готую йому їсти, і тепер усе це здається зіпсованим. Я одразу ж його з цим зіткнула. Він почав блювати й плакати. Казав, що зробив жахливу помилку, що був п'яний і не думав, став навколішки, благав пробачення. Наші сім'ї обожнюють нас, як пару. Він ніколи раніше нічого подібного не робив, жодного попереднього червоного прапорця. Я настільки поранена, що навіть думати нормально не можу. Я люблю його щиро, і частина мене хоче дати йому ще один шанс, але інша частина постійно питає, як людина, яка каже, що так сильно мене любить, може бути настільки нелояльною, хай навіть тільки словами.